Преподобний Єфрем Перекомський, Новгородський, народився 20 вересня 1412 року в місті Кашині. У святому хрещенні був названий Євстафієм. Його батьки Стефан і Анна проживали недалеко від Кашинського жіночого монастиря на честь Успіння Пресвятої Богородиці. Схильний до самотності, Євстафій ще в юні роки залишив батьківський будинок і поселився в Калязинській обителі в ім'я Пресвятої Тройці. Батьки хотіли повернути сина додому, але він сам переконав їх залишити світ і прийняти чернецтво. Згодом і вони завершили земний шлях у відлюдництві. Пробувши в обителі 3 роки, Євстафій за дивовижним откровенням перейшов до монастиря преподобного Савви Вишерського, пам'ять 1 жовтня, і там у 1437 році прийняв постриг з ім'ям Єфрем. Перебуваючи в обителі, преподобний Єфрем отримав откровення від Господа, який звелів йому піти до безлюдного місця. Отримавши благословення преподобного Савви, він у 1450 році перейшов на озеро Ільмень до гирла річки Веренди і на березі річки Чорної поставив келію. Через деякий час до преподобного Єфрема прийшли старець Фома з двома ченцями і оселилися неподалік від його келії. Згодом стали збиратися й інші відлюдники в новій обителі. На їхнє прохання преподобний Єфрем прийняв у Новгороді від святителя Євфимія плюс 1458 року. Пам'ять 11 березня, сан священнослужителя. Повернувшись із Новгорода, преподобний Єфрем заснував храм на честь Богоявлення Господнього на острові, який знаходився в гирлі річки Веренди. Для зручної доставки монастирю води преподобний прокопав в озері Ільмень протоку, через що обитель отримала назву Перекопської або Перекомської. Згодом преподобний Єфрем заснував кам'яний храм в ім'я святителя Миколая Чудотворця. Зважаючи на нестачу майстерних будівельників, він послав до великого князя Василія Івановича декількох ченців з проханням про відправлення мулярів, після чого у 1466 році будівництво храму було завершено. Святий Єфрем відійшов до Господа 26 вересня 1492 року і був похований у храмі святителя Миколая. У 1509 році через часті повені, що загрожували монастирю руйнуванням, обитель було перенесено до іншого місця на березі озера Ільмень. З'явившись ігумену Роману, преподобний Єфрем вказав місце Клинково для розміщення обителі. На місці поховання преподобного була побудована каплиця, оскільки всі монастирські храми були розібрані. 16 травня 1545 року мощі преподобного Єфрема були перенесені до нової обителі. Відтоді в монастирі щорічно звершувалася пам'ять преподобного Єфрема Перекомського, яка утвердилася остаточно після прославлення святого подвижника на соборі 1549 року.